Усім привіт! Сьогодні буду запікати до свята грудинку або підчеревину. Рецепт дуже простий, не займе у вас багато часу та зусиль, а виходить значно смачніше, ніж з магазину, і набагато дешевше. Тому раджу вам приготувати до свята самостійно. Кому цікаво, запрошую переглянути відео. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А я починаю готувати. Отже, нам потрібна буде грудинка. Ось у мене такий красивий м'ясний шматочок. Тут навіть м'яса більше, ніж сала. Я вже її промила та просушила паперовими рушничками. А також сіль, часник та суміш різних спецій. У мене тут готова приправа для запікання сала, а також я додала ложечку паприки, ще трішки сушеного часнику та коріандру. Усе перемішала і вже в мене готова суміш. Нею будемо натирати нашу грудинку. Спочатку я посолила добру ложку солі з верхом, висипала на м'ясо і ось так добре повтирала. З однієї сторони втирала, з іншої, по бокам, все добре потрібно натерти сіллю. Так. Тепер висипаємо спеції. І так само треба буде добре натерти спеціями зі всіх сторін. Після того, як натерли спеціями, потрібно ще нашпигувати його часничком. Ось я часник порізала ось такими пластинками. І тепер будемо робити проколи по всій площі, зі всіх боків, і туди у ті дирочки закладати ці пластинки часничку. Ось так робимо проколи. Також по бокам такі надрізи. І так зроблю з іншої сторони. Тепер в оці надрізи будемо вставляти часничок. Ці дирочки, які ми поробили, беремо і кладемо пластинку часничку. Ось так зараз усі дирочки понаповнюю. Усе, нашпигувала часничком, ось заповнила всі дирочки і зверху, і по бокам. Не жалійте часнику, сало любить часник. Нагадаю, що я давала ще сушений часник, коли робила суміш спецій.
Накриваємо харчовою плівкою і тепер відправляємо його у холодильник маринуватися. У мене буде стояти в холодильнику цілий день. Зараз ранок і аж до вечора воно у мене буде в холодильнику. Але ви можете відправити, якщо не маєте часу, хоча б на 2-3 години. Грудинка маринувалась у мене 8 годин. Після холодильника потрібно дати їй постояти при кімнатній температурі десь півгодини. Не можна одразу випікати ні м'ясо, ні сало, коли воно холодне. Нехай воно трішки постоїть, а потім перекладемо м'ясо у рукав і будемо запікати. Перекладаємо грудинку у рукав, добре зав'язуємо. І духовка вже в мене розігріта до 180 градусів, відправляю випікатися. Минула година, акуратно, дуже обережно розрізаємо рукав і відправимо ще у духовку, щоб наша підчеревина зарум'янилася. Ще півгодини побула підчеревина у духовці при температурі 150 градусів, уже з відкритим рукавом. І тепер вона готова. Потрібно дати їй добре простигнути. Така вона м'ягенька. Коли вона добре простигне, ми її розріжемо і подивимося, яка вона всередині. Ну і ось наша грудинка вже наступного дня. Вона добре застигла. І зараз ми її розріжемо. Подивимося, яка вона всередині. Ось така. Думаю, що вона дуже смачна. Подаємо грудинку, звичайно ж, з хроном або гірчицею. Це дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте до свята. Якщо вам сподобалось моє відео, не забудьте поставити вподобайки та написати коментар. До нових зустрічей!